Олександр Поль проти Дмитра Яворницького звучить як анонс змагання. Саме так назвали прес-конференцію представники комісії з перейменування вулиць та проспектів міста. Ініціатори кажуть, перетворення топонімики обласного центру повинне починатися з головного проспекту, що поки носить ім'я Карла Маркса. Якому з двох імен претендентів на нову назву проспекту віддадуть перевагу історики та городяни, дізнавалась наша Ірина Каблуцька.
Назад дороги немає, і проспект Карла Маркса буде перейменований, вважають представники спеціальної комісії та ініціатори змін. Городянам залишилося тільки дочекатись, коли з'являться вивіски і таблічки із новою назвою.
С малого детства у нас всегда был проспект Карла Маркса.
А потом опять кто-то сменится власти и будут опять менять.
Місто повинно вирізнятися, ставати самобутнім, стверджують ініціатори перейменувань. Не тому, що вчення Карла Маркса вже не наша філософія, а тому, що треба пам'ятати і своїх великих людей.
Ну, як, це наш національний, по суті, герой, ну, так сказати, учений. Я вважаю, що благосклонно буде, якщо Яворницький буде.
Я теж вважаю, що краще перейменувати на проспект Яворницького, тому що він в цьому місті працював, він створив в цьому місті музей.
Но если уже людям, большинству, я же так понимаю, что не просто так это все будет происходить. У кого-то что-то спросят, у кого-то поинтересуются. Но Яворницкого, как по мне, это за.
Втім, більшість людей досі не знає, ким був Карл Маркс. Між тим, топоніміка не лише згадування імен знаменитих людей. Вона має фантастичну енергетичну основу. На думку Володимира Панченка, назва на честь Олександра Поля повинна прям-таки розбудити підприємця в сучасній молодій людині.
Що важливо, ті молоді люди і старші люди, які будуть ходити цією вулицею, і мимоволі вони будуть знати, ким був Поль. Поль був типовим підприємцем. І підприємця неможливо виховати, його неможливо навчити, його можна тільки розбудити. І цим розбуджуванням займаються всі розвинуті країни.
Міфічний відтінок матиме назва головної вулиці і якщо місце на табличках посяде ім'я Дмитра Яворницького.
Саме завдяки Дмитру Івановичу наше місто набуло <clears throat> той інтелектуальний, науковий, культурний шарм, який воно має до сьогодення.
Втім, учасники бесіди підкреслюють, вони не хочуть ніяких протиставлень між постатями Яворницького і Поля та зважувати їхні досягнення на терезах історії. Не випадково, що у межах головного проспекту міста розташовані два пам'ятники – Олександру Полю і Дмитру Яворницькому. Долі знаменитих людей тісно пов'язані. Відомо, що першим директором музею, який заснував Олександр Поль, став саме Дмитро Яворницький. Тобто вони ще тоді робили спільну для міста справу.
Один промисловець та меценат, другий академік, етнограф. Вони не працювали разом, але їх єднало поважне ставлення до історії. Знамениті колекціонери, як Поль, так і Яворницький, ніколи не відмовлялися від жодної знахідки, що дарував їм час. Вивчали і ретельно зберігали все для нащадків. Ірина Каблоцька, Сергій Гончар, новини 11 каналу.